Всім привіт!
Сьогодні ми
збирали камні Да, це дуже добре для здоров'я.
і покрасили їх.
Але це трошки не смачно.
Але трошки нормально.
Да. Але це дуже добре до здоров'я. Це невозможно. Короче, ну, короче, зробили. Ну, фарба ця невкусна.
Угу.
А самі камні трохи солодкі.
Угу.
А коли твій тато приїде?
Що?
Коли твій тато приїде?
Вечором десь.
Точно?
Угу. Ну, коротше, поки ми з'їмо всі камні, то тоді
Ми знову прийдемо. Ну, поки що підемо відпочивати. Всім пока. Ну, не всім пока, я зараз прийду.
Ми йдемо ще йти на вулицю брати камні. Ну, ти будеш на камеру чи мені самою піти цей камні взяти?
Ні, я з тобою. Все?
Пішли.
Ось зараз ми прийдемо.
Тут
Ми вернулись. Давай.
У нас є чарі, але камнів ми назбирали лише два.
Да.
Тому у нас є потайна дверця. І зараз я туди зайду, а Аня вам дещо розкаже. Все, я пішла.
Так. Камні це дуже корисно і вони допомагають для здоров'я і для серця. І вони, коротше, так, вони все. Вони все роблять, вони всі органи лічать. І це камні тут. Тут Бля. Іди сюди. У нас був situation. Зараз я покажу ну, це средство. От. Оце средство дуже корисне. Бо знаєш ти чого? Бо це, ну, для, ну, це така жидкість, це вода і, як там? І що? Що?
Краситель.
І краситель. Іди сюди, вона вже назбирала камні.
Вот.
І краситель. І потім треба сюди камні і все.
Вот.
Це дуже корисно.
Це дуже вкусно, але трошки гірко. Вот ми назбирали камні. Камні я назбирала. А, вони впали.
На, попробуй. Я там деякі средства додала.
А, щоб були м'які.
Да, і щоб були вкусні. Ні, ну м'які вони не стануть. Це средство дуже вкусне.
Всім пока-пока.